Двома автомобілями в місто Тячів евакуювали дві сім'ї з дітьми з інвалідністю з Донецької та Дніпропетровської областей. Людмилу Вончук разом з дочкою евакуювали з міста Мирноград Донецької області.
Ну, очікувала, що дорога буде важка, тому що дитина непроста, з особливими потребами, але дорога більш-менш нормальна. Лікар підтримував і вдень, і вночі. Комфортно максимально виїхали, обладнання, вся допомога і фізична, і навіть, знаєте, просто підтримка словом. А наш місцевий реабілітаційний центр нам повідомив про таку можливість. Намагалися, виїжджали своїми силами, але, знаєте, коли немає такої можливості, ну, побули на зйомному, як от, на житлі і додому повернулися. Зараз у нас почастішали обстріли, вже дійсно небезпечно.
Ми евакуюємо людей з прифронтових населених пунктів за підтримки гуманітарної місії «Проліска». Наша компанія називається «Медвак». Дорога була важка, тому що дуже довго. 1500 кілометрів привезли ми з міста Мирноград, Донецька область. Так,
Скільки годин зайняла ваша дорога?
18-20.
Десь так.
Ну, везли дітей, розумієте, хворі діти, багато зупинок. Якщо дорога хороша, дитина лежить спокійно. Тільки з'являється якась невелика нерівність, навіть дитина починає кричати, ну, це болі в дитини. Мабуть, ще, можливо, страх із-за шума. Екіпаж був 3 чоловіка у нашому автомобілі. Це був медик і 2 водія, тому що дорога дуже далека.
Іншим автомобілем евакуювали сім'ю із Дніпропетровської області. Мати дитини від коментарів відмовилася. Евакуйованих поселили в Тячівське відділення обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Це перші люди, які житимуть тут.
Всі зручності є, ліжечка все новеньке, все чистеньке. Ну, звісно, нам все сподобалось. Поки що дітей моїх не вистачає, бо ще в дорозі.
А у вас скільки загалом дітей у сім'ї?
Троє.
Троє, так? І це ваша найстарша дитина?
Троє дітей. Це найстарше особливо.
А вони під'їдуть сюди?
Тоді вже в дорозі з чоловіком. Ну, усі ще там одну кімнатку дали. Ми з чоловіком і з дитинкою старшою тут, а дітки поряд.
Ми надаємо послуги діткам різних нозологій з інвалідністю від 5 до 18 років включно, важких нозологій. На даний момент у нас кімната Тячівське відділення може прийняти 13 людей. Ремонт у нас був в кінці 23-го року. Великими силами співпраця була з організацією ЗОА, тому що безплатні послуги нашим тячівським відділенням будуть надаватися діткам, які будуть тут проживати безкоштовно. Послуги психолога, вихователя, дефектолога, фізичного реабілітолога, невролога – все на місці.
Евакуацію цих сімей організували волонтери гуманітарної місії «Проліска».
Ми отримали заявку від людей. Заявки надходять на гарячу лінію, де вони обробляються і Одразу виконується процес евакуації. Вся допомога, яка надається, вона безкоштовна. Проект реалізується за підтримки Гуманітарного фонду для України та Агентством з координації гуманітарних питань ООН. Гуманітарна місія «Проліска» евакуює людей з прифронтових, прикордонних та деокупованих територій. З початку повномасштабного вторгнення ми евакуювали вже понад 27,5 тисяч осіб. Понад 700 з яких це немобільні, важкохворі, поранені, вагітні особи, які евакуюються спеціальним транспортом медичним у супроводі медичних працівників.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.